Нещодавно дізнався про цікаве дослідження. Вчені довели, що будь-яку інформацію простіше сприймати саме з паперового, а не з електронного джерела. Адже під час читання наш мозок створює зачіпки, які допомагають знайти у пам'яті потрібну інформацію. Це може бути колір, вигляд, сторінки, запах, форма тексту. А в електронних пристроях всі тексти майже однакові, і мозку нема за що зачепитися. Уявляєш?
Ось чому я люблю паперові книжки. Тільки у них такий аромат, тільки ти відчуваєш, знаєш, який от шурхіт листочків, коли перегортаєш.
І фантазія, здається, краще так працює, коли ти читаєш її.
І мені легше сприймати текст саме з книжки. От я не знаю чому, чи якось наші видавництва друкують так, що легше, знаєш, саме зору читати книжки. Не знаю. Плюс, коли ти тримаєш от книжку, це вже наче як своєрідний антистрес.
І яку ти книжку зараз тримаєш? Який твій антистрес був, поки ми не бачились?
Е, прочитала новеньку книжку серії е, «Галерея світової прози. Європейська візія».
Я вимагаю цікавого анонсу.
Отже, це Франц Верфель.
Так, Австрія.
І Австрія. Так, красива Австрія. Е, Австрія тисяча дев'ятсот тридцятих років, тисяча дев'ятсот сорокових років. В цій книжці написано як дві історії. Е, «Винен не вбивця» і «Зустріч випускників». Е, взагалі, ти знаєш, книжка дуже складна, складна психологічно і емоційно, тому що дві історії про, е, психологічне насилля. І, але читається легко. Так легко і доступно написано, що я навіть не помітила, як прочитала першу книжку, першу історію.
Насилля кого над ким?
А?
Насилля кого над ким?
Зараз розкажу. Розкажу. По-перше, я хочу звернути увагу, е, я знаю, наскільки важливо вже, е, хто перекладає це все правильно, тому я хочу подякувати, ну, звичайно, Yakaboo Publishing, е, але, е, мені от дуже сподобався цей переклад Марія Пухлій. Дякую вам, мені дуже сподобалось.
В нас сьогодні буде день подяк перекладачкам.
Я ні, я не знаю. Так? Тому розкажу. Отже, перше, винен не вбивця. А в цій історії розповідається про хлопчика, який навчався в кадетській, я не знаю, академії, ліцеї, у якого тато був, як ти думаєш, хто?
Та, та. Полковником.
Саме так. І тут хлопчик так розповідає ось ці переживання хлопця, як він жив в тому кадетському ліцеї, що він ненавидів кожен ранок прокидатися, як їх постійно нудило від того, від, е, пос-, яких кожен ранок, в-, знаєш, то шикували, як вони мали розмовляти, як вони говорили, як у них уроки, як них принижували постійно.
Угу.
І був лише один хороший день – це неділя.
Вихідний?
Так.
коли діти могли йти додому і спокійно там себе поводитися. Але навіть там герой не відчував себе комфортно, тому що в нього був тато, тиран, який е, знущався над ним. Ну, як знущався? Він от говорив ось ці, знаєте, такі фрази армійські. І хлопчик навіть тоді не відчував ось цієї розслабленості.
Чого нас вчить перше оповідання в цій книзі, Ірусі?
Найбільше перше оповідання вчить, я думаю, кожна дитина е, в своєму житті знає, що згадує в дорослому житті слова, сказані батьками, коли там вони їх повчали або казали, от в майбутньому ти мене згадаєш, тому що те-то, те-то, ти не будеш успішний, бо ти не будеш таким.
Так, так, так.
І це, як, знаєш, афірмація, яку потім діти все життя в себе вкладають, і вони вірять.
Себто треба вірити в своїх дітей, треба їх більше любити.
Звичайно.
І...
І е, ми р- маємо зрозуміти, що ми своїми словами, своїми вчинками можемо породити того самого вбивцю, да, або, наприклад, людину, яка буде обмежена в чомусь в житті. І треба більше давати улюблених речей. Тут герой грав на фортепіано, йому це подобалося. Тому треба більше прислухуватися до дітей і не вкладати в них, знаєш, те, що не реалізоване в нас, а більше прислуховуватися до їх побажань.
Так.
Інше,
Це цікаво, це цікаво і завжди актуально.
так, інше – це зустріч випускників. Тут про булінг. тисяча дев'ятсот тридцятий рік, і вже тоді оговорювалося про, ну, говорилося про булінг, з чого він починається, хто е, за, найчастіше стає ось тим булером, який булить дітей.
Ірусь, в п'ятдесятих роках, коли жінка зробила холодну каву, вона могла отримати на горіхи фізично. Тому те, що був в тридцятих булінг, в тридцятих роках булінг, це...
Між студентами, знаєш, і оце теж до чого це все призводить. Взагалі, скажу так, книжка емоційно дуже складна, читається легко. І я думаю, що кожен, хто прочитає її, знайде дуже багато цікавого і корисного. Це, як, знаєш, як своєрідна згадка і психоаналіз свого дитинства, свого майбутнього і свого теперішнього.
А в тебе було це головне відчуття? Я постійно це повторюю, окрім останніх трьох років, тому що війна, що зараз світ стає кращим, кращим з кожним роком.
Звичайно. Так, так.
І в питанні булінгу, зокрема.
Звичайно, я теж з тобою погоджуюся, тому що я розумію, що от раніше там, наприклад, це все замовчувалося, зараз ми про це говоримо відкрито, і ми можемо, так, і ми розуміємо, що треба робити, щоб цього не було.
І люди інші.
Тому я однозначно легко читається, хоч і складна і дуже цікава.
Радимо. Тут плюс, так? Радиш нашим глядачам? Так.
Тому в межах культурного проєкту Галереї світової прози «Європейська візія» я дуже раджу, щоб ви прочитали Франц Верфель «Винен не вбивця» і «Зустріч випускників».
Так, ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше не видавалися українською мовою, але тепер ми маємо можливість її прочитати завдяки видавництву Yakaboo Publishing, проект «Креативна Європа».